Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Краще поговоримо про контрнаступальні дії Збройних сил України. У нас вже є на зв'язку Олег Жданов, військовий експерт.
Пане Олеже, вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, ви, очевидно, чули про те, що серед тих документів, які злилися, вилилися з Пентагону, остання новина, що начебто 30 квітня планувався контрнаступальні дії, планувалися з України, і там величезна кількість і техніки, і 9 бригад. Скажіть, будь ласка, вам не здається, в мене таке питання, що багато ЗМІ зараз намагаються якось пристосуватися до того вилову інформації і придумати щось своє? Чи справді можна за 1,5 місяці планувати точну дату контрнаступу з точною кількістю військ?
Ну, зазвичай дата визначається заздалегідь і намагається підтягнути саме до цієї дати. І, як правило, так плануються операції. Це можливо. Але, ну, я би не вірив всьому тому, що ми бачимо, і тому, що написано. Ви абсолютно праві в тому сенсі, що зараз кожен намагається долучитися до цього скандалу для того, щоб підняти власні рейтинги або там власну значимость. Це перше. І друге, те, що я дивлюсь, що інформація, яка виходить з цих начебто таємних документів, ну, скажу так, що вона більш на користь Сполученим Штатам. Вони висвітлили ті всі проблемні теми, які вони, вочевидь, не могли висвітлити, або їх висвітлення в закритих колах, дипломатичних колах, воно не приносило тої вигоди, яка потрібна була Сполученим Штатам. І таким чином, ну, я хочу натякнути на те, що, на мій погляд, це може бути постановкою або навмисним злиттям інформації з боку спецслужб Сполучених Штатів.
А от дійсно, пане Олеже, але там такі різні заяви лунають, поки Ллойд Остін, глава Пентагону, дає накази посилити механізми захисту таких секретних документів. А от Джон Кірбі виходить, це координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США, і каже, секретні документи Пентагону взагалі можуть бути підробкою. Зауважує, що там неповна інформація, що вони можуть бути взагалі підробленими і не відображають останні розвідання Америки. До речі, дійсно, і низка американських політологів, Армен Чібухчан, ми часто спілкуємося, каже, що вигідно це Сполученим Штатам. А як саме вигідно і які цілі, якщо вони ставили перед собою, були досягнені внаслідок цього витоку, зокрема і щодо Росії? Чи вдалося посіяти паніку там, наприклад, вести ворога в оману?
Ну, думаю, що так. Думаю, що в Росії там занервували. Справа, дивіться, заяви, не звертайте уваги на ці заяви. Це зараз напускання туману і каламучення води для того, щоб скрити істинне походження документів. Дивіться, по-перше, там висвітлюється стан Збройних сил Російської Федерації. І зверніть увагу, Росія мовчить як миші. Вони не реагують і немає там жодного скандалу чи якоїсь там інформаційної помпи стосовно цього зливу. Вони самі побоюються його. Єгипет сьогодні виправдовується, навіщо він обіцяв Росії 40 тисяч боєприпасів до реактивних систем залпового вогню. Китай виправдовується, що він не буде постачати озброєння жодній стороні конфлікту. Росія сидить помовчує, тому що там написано, що начебто сили спецназ Росії знищений майже на 90%, 90-95%. Так що там дуже, я би сказав так, на більшість зливу позитивно впливає на ситуацію на лінії фронту і на нашу користь. Ну а про нас, ну що ніхто не знав, що нам постачають техніку. Ми рахуємо, ми оголошуємо самі про кожний там леопард, який заходить в Україну, про кожний літак, який перетинає наш кордон і стає до лав повітряних сил Збройних сил України. Ми це все знаємо і там нічого нового ми з вами не прочитали. Так що тут, якщо дивитися, кому більш вигідно, то я думаю, що з політичної точки зору Сполучені Штати отримали доволі, доволі хороший результат.
Пане Олеже, не можемо, звісно, вас не запитати. Сьогодні ми побачили кадри нібито поїздки, нібито Путіна на тимчасово окупованій території Херсонщини, Луганщини, в Генічеську він буцімто побував. І от знаєте, зараз вас питаю загально, що ви побачили в цій поїздці, його зустрічі з цими генералами, яких то знімають, то повертають. Ну, це вони вічно свої крісла в тому своєму воєнному борделі переставляють, бо інших немає. І от журналісти одного з російських опозиційних медіа підмітили, що може бути, що ця поїздка була до Великодня, тому що при врученні оцих ікон, які Путін з собою привіз, він там каже, сейчас вот Пасха буде, да? А потім вирізали те відео, пізніше вирізали з того відео, яке було опубліковане на сайті Кремля. Як ви думаєте, коли насправді могло це відбутися? Чи Путін це їздив, чи знову якісь двійники, і для чого? Яка мета оцих вояжів?
Мета цих вояжів – це пропаганда. Вони хочуть показати, що їхній очільник ну, такий же, як в Україні. Вони дивляться на президента Зеленського, а він їздить на передову і знаходиться доволі близько до фронту. І вони хотіли б, щоб їх лідер, пам'ятаєте, навіть десь років 10 тому, коли навіть була пісенька така «Путін може все, що угодно, все, чого не може Путін, не може бути».
І вони хочуть знов бачити в ньому цього мачо, який там зі стерхами літав, на підводному човні там плавав, на винищувачі літав. А він сьогодні хворий старик, людина похилого віку, яка має не найліпше здоров'я. Я думаю, ну, от це головна мета – повернути віру, що у них супергерой, що їх президент супергерой. Насправді це, моє особисте враження, я думаю, що це двійник.
Угу.
Тому чому? Тому що я, допустимо, більше вірю в те, що написав Пушилін в своєму твіттері, що в нього вже сідниці болять сидіти на карантині для того, щоб потрапити на зустріч з Путіним. Розумієте? Я знаю, що дуже багато джерел інформації говорять про те, що в нього манія от цього мікробна боязнь чи вірусна боязнь, і він... Дивіться, навіть якщо брати пасхальне богослужіння, то там він на окремому балконі і в радіусі там 50 метрів жодної людини навколо нього немає. Хоча там теж він маше руками, хреститься, а у Путіна ми знаємо, що руки не особливо такі вже й рухомі, як там ця людина робила. Так що я думаю, що це двійник, але головна мета – це відновити образ такого супергероя президента Росії.
<laughs> Ну, навряд чи це вже так вдасться. Ви, до речі, згадали Пушиліна і про нього згадав Лукашенко чогось. Вони сьогодні, пане Олеже, зустрічаються, як виявилося, в Мінську. Надягли на нього костюмчик на Пушиліна, посадили в такий кабінетик, там оздоблений золотом, ото все як в стилі, як вони там люблять. Як ви думаєте, а яка мета таких поїздок і для чого ми тут обговорювали з Ігорем, витягають зараз так часто Пушиліна в публічний простір? Дійсно, він і з Путіним їздив, зустрічався, і тут. Це вони до чого готують його і оці так звані незаконні формування ДНР?
Ну, дивіться, до речі, з незаконним формуванням ДНР Росія, до речі, не може сама визначитися. Вони ж офіційно була заява Шойгу, що це вже Збройні сили Російської Федерації. Вони навіть орштатно їх там включили в 8-му загальну військову армію Південного воєнного округу. І знову вони повертаються до фрази ДНР, війська ДНР. А ДНР вже записана в Конституцію Росії. То яка ДНР може бути? Це вже федеральний округ чи там якась єдиниця російська. Тобто вони, я думаю так, що от такі піар-кампанія навколо Пушиліна, тут може бути дві речі. Перше, вони розуміють, що контрнаступ Збройних сил України буде, і вони його зараз максимально легітимізують для того, щоб потім оголосити його керівником в вигнанні. Отакий політичний прийом застосувати.
Ага.
Або на момент звільнення, допустимо, Донецьку, вони можуть зробити з нього сакральну жертву.
І потім так даже ліпше для Росії, вони потім будуть носитися з цією жертвою і казати, бачите, вбили, біднягу, загинув і таке інше. І будувати на цьому свою ідеологічну кампанію. Або легітимізація у вигнанні, або сакральна жертва теж для дегуманізації Збройних сил України і взагалі нас з вами як українців.
Ясно, це для пропаганди, ну для них події, це вони з'їдять. А чи з'їдять вони і кого хоче зробити Путін, як ви думаєте, з Пригожина? А теж ми бачимо, від нього там заяви лунають про чесний бій, але жирну крапку в СВО. Потім бачимо, як знову на поверхню свідчення екс-вагнерівців, які воювали, про їхні звірства і вбивства своїх же виринають на поверхню. А Інститут вивчення війни підкреслює, що Пригожин повертає довіру Путіна, при цьому на фоні невдач Міністерства оборони Російської Федерації. Що відбувається в цьому кейсі, як ви думаєте, і оця жирна крапка, кому вона вигідна? Чи це Пригожин артикулює позицію Кремля західним партнерам, чи сам до такого додумався?
Ну, це щури у банці. Тут же ж за місце під сонцем, хто ближче буде стояти до трона короля. Пригожин, ну, треба віддати належне, Пригожин зумів, точніше, при тому, що Міністерство оборони там створило такий шалений тиск, вони там обмежили його в кількості особового складу, змусили витягати резерви. Те, що там боєприпаси, я думаю, що навряд чи вони обмежували, тому що, ну, підривати боєздатність навряд чи би Генштаб пішов. Але, допустимо, позбавити там підтримки артилерії, так, це цілком могло бути ймовірно. І в цих умовах внутрішньої боротьби за місце під сонцем Пригожин переміг. Він зміг переконати на полі бою, він зміг зробити ситуацію, поставити таким чином, що його підрозділи ефективніше сьогодні показують більшу ефективність, ніж підрозділи Збройних сил. І тому Путін знов, спочатку, я так розумію, вони намагалися його поставити на місце і опустити якомога сильніше. От, а сьогодні він доказує, що його підрозділи ефективніше воюють, ніж регулярні частини Збройних сил Росії. Так що це ми спостерігаємо з вами таку класичну внутрішньополітичну боротьбу в вищих ешелонах влади Російської Федерації.
Пане Олеже, але є ще версія, що Пригожин пропонує оцю жирну крапку, тому що якби закінчуються вагнерівці під Бахмутом, закінчується і Пригожин. Але з іншої сторони надходить інформація про те, що Міноборони навіть дозволило йому вербувати зі складу мобілізованих до лав вагнерівців людей. То що тут відбувається, як ви думаєте, чи дійсно цей безславний кінець вагнерівців, як каже речник східного угруповання військ ЗСУ, приходить, ЗСУ, вибачте, приходить, чи все-таки історія Пригожина далеко не закінчується?
Ні, я думаю, що вона все одно йде на закат. Вони пройшли пік, вони зараз вони вже навіть не на плато, у них почався спад. І Пригожин розуміє, що от такі ситуативні перемоги, коли він може трошки відновити своє положення, це його вікно можливостей, і він намагається скористатися. Як би вони вже там не робили, але я так думаю, що це почав закат оцієї приватної компанії. Він зрозумів, що уходити в небитіє, там їхати в Африку, як це пропонувалося раніше, для нього це забуття. Він вирішив скористатися і, ну, не знаю, наскільки це буде відповідати, але можна сказати, що фактично Пригожин дає останній бій Міністерству оборони Росії в плані своєї політичної ваги і наближеності до Путіна.
Пане Олеже, якщо ми говоримо про пік от Пригожина, ПВК «Вагнер» і загалом російської армії, очевидно, що пік їхніх наступальних можливостей минає або минув. За військовими мірками, як ви вважаєте, коли Російська Федерація, яка з кордонів наших не зникне, зможе регенеруватися, назбирати живої сили, якось її навчити, підтягнути живу техніку і спробувати знову завдати удару по Україні?
Якщо Путін збереже владу або прийде хтось, хто буде продовжувачем його політики, то я думаю, що 5-7 років потрібно буде Росії для того, щоб відновити армію не на сучасної техніки, а на той, що мається у них, але більш-менш зібрати військо для відновлення наступальної спроби ще одного вторгнення в Україну.
За цей час, за 5-7 років, ми зможемо, в нас буде нагода, зважаючи на всі руйнування і стан економіки, відбудувати Україну в такий спосіб і в такий стан, щоб не допустити ані на крок наближення армії агресора.
Все буде залежати від того, що ми будемо робити після перемоги. Якщо ми пустимо сюди іноземних інвесторів і це будемо робити в складі країн-партнерів, а ще ліпше організуємо собі систему колективного захисту, ну, принаймні, хоча б союз з Польщею і Литвою. От, то тоді, та, у нас є шанси. Якщо ми залишимося на самотужки і знов будемо казати, дайте нам гроші, ми тут розберемося самі, то я думаю, що ми можемо, на жаль, можемо повторити ті 8 років застою, які були після 2014 року.
Якщо говорити про тимчасово окупований Крим, пане Олеже, скажіть, будь ласка, яка стратегія розвитку потрібна Збройним силам України, аби його якомога швидше деокупувати? Я маю на увазі, в першу чергу треба бити по Кримському мосту, якщо так, то чим по ньому ми можемо дістати? Тому що раз було влучання, після того жодних спроб, принаймні в інфопросторі не було.
Хороше питання. І я скажу так, що Кримський міст, до речі, вони його ремонтують. Як би ми не хотіли, але вони його ремонтують, і вже там деяка частина відновлення, залізнична частина відновлення. А це говорить про те, що військові ешелони можуть заходити в Крим. Це головна артерія забезпечення, і нам просто необхідно буде починати деокупацію Криму саме з руйнування цього мосту для того, щоб знов повернути Криму статус півострова і заперти там російські війська наглухо на цьому півострові. Чим ми це будемо робити? Ну, це дуже важке питання. Або ми щось придумаємо своє, все ж таки, чим ми нанесли цей удар перший, і ну, я не думаю, що там якісь інопланетяни прилетіли і зруйнували Кримський міст. Або в кінці кінців наші партнери нададуть нам ту зброю, яку ми сьогодні потребуємо, а саме з дальністю пуску і 150, і 300 кілометрів. Я маю на увазі ракетну зброю. От. А далі, якщо запирається, руйнується міст, далі просто повтор операції, як на правому березі Херсонської області. Руйнування, методичне і систематичне руйнування всіх військових об'єктів, баз, місць зберігання зброї, техніки і боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів до викидання білого прапору.
А скажіть, будь ласка, на завершення, пане Олеже, чи вірите ви в альтернативність дипломатії повернення півострова? Бо багато хто каже, що наводить в приклад хорватський сценарій, проведені дві контрнаступальні дії, дуже якісні, і потім дипломатичним шляхом начебто спробувати повернути Крим. Вірите ви в такий сценарій?
Дуже мало імовірність такого сценарію. Скажу так, його реалізація буде залежати від зміни політичного керівництва Росії. Якщо Путіна буде усунуто від влади, то така вірогідність виросте. Якщо Путін збереже свій статус президента Росії, то тільки військовий шлях.
Пане Олеже, і ще одне питання, будь ласка. Ми знаємо, що триває триденний візит міністра оборони Китаю Лі Шанфу до Москви. Це його перший, до слова, офіційний візит після призначення на посаду. Ми всі бачили, як він зустрічався з Путіним. І от уже, поки ми говоримо, стало відомо, що він провів переговори з міністром агресії Російської Федерації Сергієм Шойгу. Там вони відзначили, а Шойгу відзначив, що координація зусиль двох цих країн створює таке стабілізуюче влияние на обстановку в мире. Ну, як ви думаєте, взагалі оцей візит і ці перемовини, вони щось мають суттєве і ефективне для Росії? Чи знову вони ото несолоно хлібавши, як після візиту Сі Цзіньпіня, вийдуть з цих переговорів?
Я думаю, що не солоно хлебавши, особливо враховуючи той обсяг інформації, яку ми отримали, начебто злив таємних документів. Китай сьогодні не в тому становищі, щоб обіцяти або постачати техніку і озброєння для російської армії.
А чому? Тому що він сам готується до війни, чи йому просто оці обіцянки Путіна «Київ за 3 дні», вони вже не повірять в них, і йому це невигідно, він буде...
Ні, справа не в тому. Справа в тому, що чим більше Китай набирає таких мінусів в свій бекграунд, то тим більше у Сполучених Штатів і Європи є рычагів для введення тих же самих санкцій або обмежень для самого Китаю. Китай завжди намагається займати більш нейтральну позицію, не нашим, не вашим. З одного боку, а з іншого боку, їм треба вирішувати питання Тайваню. Так що посваритися з Заходом чи зі Сполученими Штатами ще на тлі війни України і Росії, я думаю, що це найменше, що сьогодні хоче Китай.
Прийнято. Спасибі вам, пане Олеже, дякую дуже за ваші коментарі. Скільки тем вдалося нам обговорити. Завжди раді вас бачити. Олег Жданов, військовий експерт. Ми говорили дуже багато про що. <laughs> Дякую, що слухали.